На саміті у Вільнюсі країни-члени НАТО обговорять питання членства України та гарантії безпеки для неї. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським у Києві. Він зазначив, що Володимир Зеленський порушив питання членства і гарантій безпеки для України. Тому це буде важливим елементом порядку денного, і НАТО готується до цього. За словами Столтенберга, Україна обрала своє майбутнє у євроатлантичній родині, і члени Альянсу з цим згодні. Він також зазначив, що країни НАТО зосереджені на тому, щоб забезпечити підтримку України у військовому плані. Ці питання обговорять на зустрічі у форматі «Рамштайн» і на саміті НАТО у Вільнюсі. Законне місце України в НАТО, і з часом наша підтримка допоможе зробити це можливим, наголосив Столтенберг.